Тут працюю вже 2 роки, але зараз вже йду в декрет. То <laughs> це так, такий підробіток маленький в селі. Тут мало де є так заробити, це сезонна робота. Не важка робота, така жіноча.
На ягіднику працює родина Мошерових, дідусь Анатолій, його 23-річна донька Інна із чоловіком.
Взяла з собою свою доньку, їй 2,5 рочки. Беру її з собою, бо нема на кого залишити. Багато людей роз'їхались за кордон, і так само дуже багато хлопців забирали на війну, і тому не вистачає людей, працівників.
В нас в селі є працьовиті, гарні люди, але їх треба завжди заохочувати ціною. В мене принцип такий: я буду платити трошки дорожче, але в мене будуть працювати найкраще. Це невеликий об'єм малини і не так багато людей треба. Але в нас, крім того, щоб доглядати за малиною чи збирати її, ще проводяться роботи просто по інфраструктурі, по вдосконаленню. Наприклад, цього року ми поставили ці сотні стовпчиків, натягнули шнурки для того, щоб трималася малина. Так що працюють також і чоловіки.
Я вже 2 роки працюю тут. Всяке садіння малини там. По господарству все, бачите, ями готуємо компостну.
Тетяна Чайка, яка працює на ягіднику перший рік, каже, раніше їздила на роботу до Польщі, тепер може заробляти вдома.
Не так важко, приспособлені возики, спина не болить, екологічно чистий продукт. Подобається працювати.
Працівниця Людмила Никитюк приїздить до села збирати ягоди з Луцька.
То я вже сюди їздила із дітками своїми, їм теж дуже подобалося. Це справді нам в радість, тому що тут така хороша атмосфера, трошки від тих життєвих руїн відпочиваєш.
Господар малинника Владислав Михайлов каже, вирощування сортової малини вимагає багато уваги. Сам також працює разом із робітниками. Розповідає, зараз на ділянці вирощують 7 ремонтантних сортів.
Ремонтантні сорти малини – це ті, які можуть плодоносити від кінця літа і аж до морозів. Літньої малини в мене немає, це окрема має бути ділянка, тому що там і трошки інший догляд. В планах, звичайно, хотілося б, але знов-таки я мушу думати про те, не те, що мені подобається, а про те, як я зможу далі це продати. Тобто літня малина може йти тільки на свіжий ринок.
Господар говорить, щоб отримати солодкий смак і великі ягоди, потрібно постійно підживлювати та проріджувати насадження.
І оскільки в нас
Щоб не використовувати мінеральні добрива, на ділянці облаштовують компостери. Зараз їх 3, каже Владислав, загальний їх об'єм – 70 кубометрів.
це вже справжній компост, перепрілий, він схожий на землю, такий коричневатий, він зовсім не має ніякого запаху.
Владислав Михайлов каже, планує розширити органічне господарство, завести гусей, щоб ті їли траву у міжряддях.
І він, оскільки на покос трави в міжряддях уходить багато часу і грошей, і це треба робити там регулярно раз в місяць, раз в півтора місяці, то ми вирішили поєднати Якби розведення гусей і покос трави, тому що вони випасаються і з'їдають всю цю рослинність.
Наступного року, каже господар, збільшуватиме кількість сортів пізньої малини і продовжить роботу над сертифікацією органічного виробництва. Говорить, ідея вирощувати ягоди без хімії виникла 4 роки тому.
Коли почався коронавірус, я уїхав з міста, тому що мені там було вже нестерпно сидіти в цій ізоляції. І жив в знайомих в селі, і тут сів на велосипед і почав їздити просто заради інтересу, і з'явилася ідея купити тут ділянку. Різні села, різні ділянки, але мені сподобалась назва села, село Веселе називається. Розпочав з 5 соток, з граблями, лопатою. Ми тут гуртом це все якось робили. Надивився в Ютубі різних там технологій і почав експериментувати. Тобто мульчування в нас відбувається покошеною травою, листям з лісу, листям з парків. Сама ділянка займає 70 соток, з них 50 соток так умовно визначених іде під насадження малиною. Якщо поставити в один рядок, так мені легше рахувати, то це виходить 2 кілометри.
Загалом на Волині малинники займають 130 гектарів площ, говорить провідна спеціалістка Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Ольга Матвійчук. Додає, цього року очікується врожайність малини 10-12 тонн на гектар.
Для переробки краще є малина осіння, так як вона має кращі якості і вона є кисліша. На Волині більше осінньої малини вирощують. Погодні умови то краще для осінньої малини.
Зі слів Владислава Михайлова, цього року очікує хороший врожай. Збір ягід триватиме до перших заморозків. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.